Юра Петизін зовсім нещодавно прийшов у чернігівську секцію УШУ. Йому 7 років. А з іншого боку, є серед чернігівських ентузіастів люди, які почали займатися у віці за 60, а тепер вже самі стали інструкторами. 10-річний Кирило тренується півроку.
3 дня в неделю по часу.
А дома повторяєш то, що
Да. Ну, дома мало места, ну, на улице повторяю. Раньше я болел часто. Часто пропускал школу, тренировки. А теперь я так меньше болею и не, ну, редко пропускаю, может, куда поеду, к бабушке там. На физкультуре заметили там. Я, ну, как бы начал больше подтягиваться.
В УШУ кілька сотень напрямків, стилів, отже, кожен може обрати той, що найкраще підходить саме для нього. Молоді й сильні люди часто обирають напрямки зі швидкими рухами з повною фізичною віддачею. Ми бачимо, як виконує китайський фахівець комплекс сучасного спортивного стилю чан-цюань, у перекладі «довгий кулак». А ось теж китайський майстер демонструє вправи іншого напрямку. Такі стилі ушу називають внутрішніми, адже в них особливу увагу приділяють вмінню керувати внутрішньою енергією свого організму. Чернігівський осередок Федерації УШУ, який існує п'ятий рік, розвиває обидва напрямки.
Посетили большое количество соревнований, семинаров, фестивалей. Занимаемся и развиваем мы как традиционное направление, так и спортивное. У нас уже есть ребята, которые мастера спорта по саньда уровня чемпиона Украины. Есть кандидаты в мастера спорта по таолу. Также есть просто ребята, которые стали инструкторами за этот период. Ну и мы всячески пропагандируем УШУ как не только способ оздоравливания, но и способ досуга и даже как стиль жизни.
Але в будь-якому стилі тренування розпочинається з розминки, відпрацьовуються окремі рухи та виконуються дихальні вправи, які розвивають внутрішню енергію. Ушу якраз цим і відрізняється від західних видів єдиноборств. Якщо на заході учні засвоюють готовий набір прийомів, то в ушу спочатку закладають основу. Кожен рух відпрацьовується бездоганно і виконується ніби сам собою, а далі вже кожен новий елемент природньо виникає з того, що вже відоме. Отже, навіть прийоми самозахисту не штучно сконструйовані, а ніби природні. Майстер тонко відчуває партнера, тому його реакція блискавична і він вміє контролювати ситуацію, помічати найменший рух. Зверніть увагу, як не дають розвиватися агресії, а зупиняють її раніше, ніж вона почалася. Отже, ці вправи максимально ефективні для самозахисту. Таким чином, ушу – це і гармонія всередині власного тіла, і гармонія з навколишнім світом, з кожною людиною.
Даже отношения в семье меняются, то есть они понимают, вот особенно внутренние стили очень сильно влияют на понимание жизни, на понимание процессов.
Скажем, люди перестали куда-то спешить, выяснять отношения, стали более толерантны и больше стали радоваться простым вещам. Наверное, вот это вот как плюс. Есть масса людей, которые пришли с достаточно плохой физической формой. И благодаря нашим тренировкам, где очень такая гармоничная нагрузка, они сейчас ездят на спортивные соревнования, то есть удивляют сами себя и удивляются тому, что в таком есть люди, которые пришли уже там за 40 лет и тем не менее принимают участие в соревнованиях. Я думаю, что это победа над собой прежде всего.
Особливим надбанням ушу є використання зусиль, силових імпульсів всього тіла, як кажуть, викидання сили. Вміння вкладати в рух усе тіло, повністю застосовувати його потужність і спритність. Глядачі, напевно, бачили документальні фільми, де показано, як китайські майстри завдяки цьому розвивають дивовижну силу. До речі, Національну українську федерацію ушу консультує відомий китайський майстер Му Юйчунь.
Достаточно известный мастер, он универсал, скажем так, по стилям ушу. Очень высоко его оценивают в Китае, практически, наверное, нету мастеров, которые бы его в Китае не знали. Это мастер Му Юйчунь. Мы постоянно посещаем его семинары. Последние были очень интересные соревнования в декабре 2010 года. Наша команда по таолу ездила на первый чемпионат Украины по традиционным видам ушу, где были представлены редкостные подражательные стили в ушу. Это стиль обезьяны, пьяный стиль. Наша спортсменка Лупина Елена заняла там третье место в разделе тайцзи цюань. Вот. А я принимала участие в судействе этого чемпионата. Пожалуй, вот это наиболее яркое последнее событие.
У подальшому в серії сюжетів про бойове мистецтва ми розповідатимемо докладніше, зокрема і про китайське ушу.